Могилів-Подільський ліцей №4 ще раз довів: доброчинність може бути не лише корисною, а й напрочуд смачною та веселою. Благодійний ярмарок, який уже став доброю традицією цього закладу, знову вразив усіх своєю креативністю, теплотою та щедрістю. Учні презентували власноруч виготовлені вироби й частували гостей домашніми смаколиками. Кожна покупка була наповнена дитячою щирістю, вірою в перемогу та безмежною вдячністю нашим захисникам.
Осінь, осінь, йде по світу боса, осінь має.
З радістю та неабиякою гордістю за наших могилівчан ярмарок відвідав і міський голова Геннадій Глухманюк. Очільник громади особисто поспілкувався з дітлахами, подякував їм за їхню небайдужість та щире бажання допомогти.
Сьогодні цей ярмарок нас формує як одну велику родину. Я хочу подякувати батькам, що долучилися і будуть приймати участь в ярмарці. І дуже важливо, що ці кошти будуть спрямовані на благодійну акцію. Це допомога Збройним силам України. Слава Україні!
На бронежилети, каски та теплий одяг юні волонтери заробляли власними руками. Усі кошти, отримані від ярмарку, будуть спрямовані виключно на підтримку наших військових.
Останні роки всі ярмарки у нас проходять тільки виключно з одною благодійною метою – це допомога Збройним силам України. І тому все, що буде на цій ярмарці торговане, це все буде направлено на Збройні сили України, на їм допомогу.
Здобувачі освіти та їхні батьки доклали максимум зусиль, щоб зробити цей день особливим. Яскраві ятки ломилися від різноманіття домашніх смаколиків. Тут і ароматні тортики, вишукані тістечка, хрустке печиво, апетитна піца і освіжаючі соки. А доповнювали цю гастрономічну феєрію власноруч виготовлені прикраси, що додавали ярмарку особливого шарму.
Тут багато чого. Є круасани, різні палички, торти були, все продали вже. Теж піца була, теж все продали, желе є, горішки з згущенкою. Весь клас дуже хорошо готувався, ми дуже чекали цього дня.
Робив пиріг, робив желе, з мамою робив. Від ярмарки я отримав велике задоволення, багато товарів.
Я ярмаркую з метою віддати усі гроші на ЗСУ. Готувалася до ярмарки тим, що виготовляла прикраси.
Благодійний ярмарок у Могилів-Подільському ліцеї №4 став яскравим променем надії, що свідчить про незламний дух українського народу. Це доказ того, що навіть у найскладніші часи ми залишаємося єдиними, сильними та готовими підтримати тих, хто захищає наше сьогодення і майбутнє.